Говорили про Будапештський меморандум, і він чув мою позицію. Моя позиція, напевно, вона відрізняється від лояльності до деяких кроків. Я вважаю, що так не можна було поступати ні з Україною, ні з Європою, чесно. Тому що Україна віддавала ядерну зброю. Я не претендую на те, що треба було віддавати або не треба. На мою думку, не треба, судячи з того, що на нас напали. Але навіть якщо ви вирішили, або Америка, політика Америки на той час і Росії, вони були об'єднані в цьому і примусили Україну віддавати ядерну зброю, то я вважаю, що це просто були, ну, просто як мінімум небезпечно поміняти ні на що це. Треба було міняти на реальні гарантії безпеки, а тоді це було тільки НАТО. І якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО. Для нас в час війни це, а в мирний час це НАТО, а в час війни ми розуміємо, це сильна армія. Тобто, якщо б я і міняв ядерну зброю, <clears throat> то міняв би на щось, розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника, так, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію тощо. А це сильна армія і блок, і безпековий блок. Тому я вважаю, що це було тупо, абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти. Інше те, що на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки, і було непросто відмовити, але треба вміти відмовляти.